Make it blues.
Дами, панове та всі, хто не вписується у бінарний вибір в релігії написано, вітаю вас на вечорі, де в повітрі менше упереджень, ніж в українському парламенті. І то тільки тому, що тут кондиціонер працює. Сьогодні у нас особлива гостя. Вона як голка для повітряної кулі правого популізму. Якби гомофоби були Windows XP, то вона вірус, що ламає систему і каже: це не гріх, це просто ти в дитинстві не поговорив з мамою. Її жарти гостріші за аргументи церковного активіста, якого застукали з чоловіком у сауні. Вона приходить не для того, щоб когось скасувати. Вона приходить, щоб викрити той абсурд, у якому живуть люди, що досі думають, ніби сексуальна орієнтація – це опція, яку випадково вмикаєш на пульті від телевізора. Вона не читає моралі, вона її переписує. Зустрічайте ту, чия іронія страшніша за крик «Мамо, я ліберал!» Катя.
Привіт усім! Я дуже рада бути тут сьогодні, серед розумних, красивих людей. І я знаю вас небагато, але все ж кількох гомофобів, які випадково забрели сюди, бо подумали, що стендап – це щось на кшталт «встань, встань і борись за традиційні цінності». Ну нічого, котики, залишайтесь. Буде цікаво. Я вас обожнюю, чесно. Ви як безпорадні кошенята, які намагаються зловити промінчик лазера, тільки в ролі лазера сучасний світ. І ви, бідосі, так щиро думаєте, що зможете його вкусити. Знаєте, я іноді думаю, гомофоби – це як ті люди, які ніколи не пробували авокадо, але впевнені, що воно гидке, бо баба Галя з села сказала, що це щось з заходу від чортів. Я їх люблю. Справді. Вони нагадують мені про динозаврів, вимерлі істоти, які чомусь досі в новинах. І знаєте, коли я чую їхні аргументи типу «якщо всі стануть геями, людство вимерне», мені хочеться їм дати медаль. За фантазію. І соломинку. Щоб дихати під водою, коли їхній світ нарешті піде під укіс. Мені їх шкода. Вони як ті старі телефони з кнопками. Вони ще дзвонять, ще щось там булькають у ефір, але вже ніхто не хоче їх заряджати. І я не зла на них. Як можна злитися на людину, яка всерйоз вважає, що слово «толерантність» – це іноземне закляття, яким гей-джедаї знищують сім'ю? Це ж треба було так впасти з коня традиційної моралі, що головою в бетон. Але нічого, Катя прийшла. Буду лагідно, з усмішкою, але хірургічно точно витягати їм із мізків страх і ставити туди трошки критичного мислення. Ну або хоча б Wi-Fi. Ну дивіться, я, до речі, нічого не маю проти гетеросексуалів. Чесно.
У мене навіть у родині є гетеро, ми їх не чіпаємо, хай собі живуть, як можуть. Просто було б класно, якби вони не афішували це. Ну навіщо ви за руки ходите? Цілуєтесь на людях? Як я мала пояснити своїй племінниці, що це мама і тато? Як сказати дитині, що є такі люди, яким подобається? Ну оте. Вона подивилась на це і просто зригнула. На асфальт. Я мусила витирати його серветками з написом «Традиційні цінності». Отак і живемо. Я не засуджую. Справді, я толерантна. У мене навіть є один друг, гетеросексуаліст. Ну, він нормальний. Сидить тихо, вдома, завжди в шкарпетках. Ніколи не говорить фрази типу «а от у мене дівчина». Він навіть на побачення ходить через VPN. Я тільки одне прошу. Не треба цього на вулицях. Не треба вчити наших дітей, що таке гетеронорма. Бо потім малеча виростає і думає, що в шлюбі має бути теща, кредити і вічна відмова від сексу. Це ж травматично. І от вони проводять свої паради, ходять з плакатами «Традиційна родина – основа держави». А я думаю, традиційна родина – це коли всі одне одного ненавидять, але не розлучаються, бо кредит ще на 15 років. От на це ви орієнтуєтесь. Я, до речі, дуже толерантна людина. От прям дуже. Я навіть до людей з психічними відхиленнями ставлюся з розумінням. Ну тобто, якщо людина вірить, що Гітлер мав рацію, я така: о, бачу, таблеточки сьогодні не пив. Це ж не його провина, що йому в дитинстві замість колискової читали «Майн Кампф». Але проблема не в тому, що такі люди існують, проблема в тому, що вони ще й паради влаштовують і кричать на весь світ. Традиційна сім'я – єдина правильна, слава нації, смерть сексуальним меншинствам. Проблема не в тому, що існують збочинці. Ні-ні, збочинці, вони як спеції, трохи додають смаку, а коли їх багато, треба викликати швидку. Але ось що мене справді лякає – це ті, хто кажуть, що всі мають бути однаковими. Уявіть собі, ти прийшов на вечірку, а там усі в однакових костюмах, всі співають одну пісню і навіть сміються в один момент. Це ж пекло на землі, а не вечірка. Оце і є справжні збочинці, фанатики уніфікації. Коли вони кажуть «всі мають любити, як ми», я уявляю групу людей, які навчилися танцювати одну і ту ж ламбаду. І якщо хтось починає рухатися інакше, його виганяють з танцмайданчика. Тільки уявіть, ти не так танцюєш, іди геть. Це рівень під'їзного пацана з першим досвідом, а не дорослої людини. І що тоді робити всім іншим? Танцювати під цю ламбаду і вдавати, що кайфуємо, хоча всередині хочеться втекти в пустелю і заговорити з кактусами. От так само і вони. Ти будеш любити, як ми, інакше ти поганий. Але я ж не в дитячому садку, щоб слухати це. Мене ж не заставляють носити однакові труси. Чому я повинна одягати однакову любов? Я не проти, щоб люди любили кого хочуть і жили так, як їм подобається.
Проблема в тому, що якщо ти пропагуєш одностайність, то автоматично стаєш авторитарним збоченцем. А ще вони забувають одну дуже цікаву річ. Ми ж тут, між іншим, християни. Ну, типу офіційно. Навіть у паспорті десь це світиться, в кожній третій цитаті бабусі на кухні. І от мені цікаво, якщо ми такі християни, то чому наш взірець життя – це не Ісус, а якийсь дядько з будівельного чату, який пише «баба має знати своє місце»? Серйозно. Ну давайте чесно. Ісус же не був вашим типовим альфою. Він не ганявся за тьолками. Не ходив з фразою «я не шукаю серйозних стосунків, я зараз на Голгофі працюю». Він не одружувався, не мав дітей, не розповідав анекдоти про тещу. Ви не знайдете в Біблії фрази «І сказав Ісус, теща – це диявол у фартусі». Нема такого. Ісус тусив у чисто чоловічій компанії. 12 апостолів – це ж букверший чоловічий гуртожиток із духовним коучем. Це як ретріт, тільки замість спа – самопожертва. І от найвідоміший поцілунок у Новому Заповіті був між Ісусом і Юдою. Два мужики. Один цілує іншого, а той не викликає побратимів, не кидається з кулаками, не каже «ти шо, педік?». Не було жодного токсично-маскулінного «мужик сказав, мужик втащив». Ні. Ісус прийняв поцілунок і простив. Він не дістав палицю, не сказав «Йди сюди, Юдо, поговоримо без камер». Він навіть очі не закотив. Прийняв. Як доросла, стабільна людина з емоційною зрілістю, якої страшно бракує тим, хто сьогодні намагається заборонити іншим цілуватися. Ісус, між іншим, не мав нічого проти митників, блудниць, прокажених, а от гомофобів не те, що не підтримував, він про них навіть не згадав. Я іноді уявляю, якби Ісус зараз реагував на цих всіх. Стоїть такий на параді рівності, обіймає всіх, а поряд якась православна мати кричить: «Ви ж грішники!» А він такий: «Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю». Є така категорія людей, яку я вважаю квінтесенцією патріархату. Прямо дистильований 100% концентрат токсичної маскулінності. Це зеки радянських часів. Ці хлопці настільки закручені в собі, що їхня сексуальна логіка – це вже окремий вид парадоксу. Типу, якщо тебе зґвалтували в дупу, ти підер. А якщо ти це зробив, ти альфа, домінатор, ватажок зграї. Головне, щоб ти був з того боку, де ініціатива. Бо ж, як вони кажуть, я ж не для задоволення, я по понятіях. Я не гей. Я просто через агресію реалізую свою внутрішню ієрархічну мужність. Ви уявіть цей абсурд. У них виходить, що найбільший педик – це той, хто не хотів сексу з чоловіком, бо він, бачте, не зміг постоять за себе. А от той, хто нападає вночі в тюремній камері з вазеліном із їдальні, це просто альфа-самець в умовах обмежених ресурсів. По-гейськи у них – це коли два дорослі мужики з обопільної згоди пішли на побачення.
А от коли ти в душі зґвалтував людину за те, що вона не така, це, вибачте, традиційні цінності. Ти що, це не по любові, це по понятіях. Тобто трахнути мужика – це ок. Головне після цього не закохатися. І от я дивлюсь на це все й думаю, ну як тут не визнати, що найгучніше про традиційні цінності волають ті, хто в душі досі мріє про тюремну романтику. З баландою, шваброю і повною відсутністю рефлексії. Такий собі клуб, не гомосексуали, які просто дуже активно це доводять всередині чоловічого колективу. Ох, ці гомофоби з їхнім надрочуванням на природність. Вони так часто про це говорять, що здається, ніби їхня улюблена книга не Біблія, а підручник з біології для початківців, але прочитаний з зав'язаними очима. Природно – це коли чоловік і жінка, бо так задумано природою. Так, ну зрозуміло, що вони уявляють природу як цю ідеальну картинку, де всі лежать на травичці, співають пташки, і кожен тато вуса має, а мама фартух. Але якщо серйозно, у них там в головах якісь химерні фантазії про природу, ніби вона тільки для їхнього комфорту і для того, щоб підтвердити їхні страхи. А між тим, справжня природа – це не ідеальна картинка з реклами йогурту. У дикій природі тварини мають найрізноманітніші відносини – від ніжних обіймів між пінгвінами до гучних лесбійських ігрищ у дельфінів. І повірте, там ніхто не скаже – це неприродно. Гомосексуальні зв'язки серед тварин – явище більш ніж поширене. Вони просто існують, бо так склалося. Немає в природі ні моральних оцінок, ні традиційних цінностей, ні сраних понять, які придумали для обґрунтування своїх страхів. А от гомофобія – це вже зовсім інша історія. Вона неприродна, бо це соціальний конструкт, заснований на страху, невігластві і бажанні контролювати інших. Це як вірус, що паразитує на людських комплексах і агресії, а не як якийсь природний інстинкт. Тобто, доки тварини займаються своєю гомосексуальністю, люди, на жаль, влаштовують цирк із заборонами, репресіями і агресією. Це ж зовсім не те саме. Якщо подивитись збоку, то гомофоби – це як ті динозаври, які ніяк не хочуть визнати, що світ змінився. Вони намагаються кричати про природність, але виглядають при цьому дуже неприродно, нервово, агресивно і тупо. А природа сміється з них, бо їй байдуже, хто кого любить. Вона просто робить свою справу. А ми маємо нарешті це зрозуміти. Любов і близькість не піддаються консервації у традиційних банках. В природі нема цього пафосу «ти не такий, ти неправильний». Вовк не сідає і не читає лекцію іншому вовку про те, що одностатеві стосунки – це занепад зграї. Навпаки, вони просто живуть, бігають, рикають і займаються сексом із тим, хто подобається, а не з тим, хто підписаний на традиційні цінності.
Бо гомофобія – це неприродно. Знаєте, я завжди дивуюся, коли люди намагаються знайти якісь природні чи релігійні аргументи, щоб виправдати гомофобію. Та їх просто нема. Ні природа, ні релігія не підкинуть вам жодного пристойного аргументу, бо це все вигадки, щоб прикрити свої страхи та незручність. Ісус, наприклад, точно би обіймав усіх і сказав би «не судіть і не будете судимі». Бо як можна засуджувати когось за любов? Це ж як критикувати кота за те, що він муркоче, коли йому добре. І ось ще класика. В чужому оці скалку бачать, а в своєму колоди не помічають. А тваринам взагалі до цього діла нема. Вони живуть собі, адаптуються, а стереотипи залишають у зоопарку для туристів. Леви не збирають збори, щоб обговорити, хто з ким спить і чи це природно. Вовки не ходять у тренінги з толерантності. Вони просто бігають, полюють і роблять те, що треба, не парячись про ваші забобони. Тому якщо хтось і шукає аргументи проти, то хай спочатку погляне на свою душу і зрозуміє. Гомофобія – це як носити шкарпетки з сандалями. Ніякої користі, тільки сором і питання в очах усього світу. Отже, друзі, пам'ятайте, любов – це не конкурс краси, не олімпіада з моральності і точно не місія зроби всіх однаковими. Це просто, чесно і по-людськи, коли тобі добре з тим, кого ти любиш, навіть якщо цей хтось – повний анархіст або любитель пудрити носа вранці. І так, я знаю, що дехто з вас у душі думає, та ну її, ту любов, краще пиво і футбол. Ну що ж, ваша думка, ваш біль, а я тут, щоб його трохи полегшити. Любіть, хто хочете, як хочете і коли хочете. А якщо комусь не подобається, нехай краще дивляться в дзеркало, бо там часто ховаються не тільки страхи, а й пельмені зі звідкись узятого комплексу. І так, гомофоби – це не персонально, просто у вас з реальністю проблеми. А я – терапевт вашого настрою, який прийшов сказати правду з усмішкою і парочкою жартів. Не переживайте, я вас люблю. На відстані, із запасним виходом і двома пляшками валер'янки на випадок так, якщо раптом захочете приєднатися. Тож давайте жити легко, сміятися голосно і не забувати. Справжня мужність – це не боятися бути собою. Бо, чесно, більше за гомофобію я боюся тільки людей, які вміють радіти життю менше за мене. І це вже справжня трагедія. Дякую, що були зі мною. Ви круті, навіть якщо ще не зрозуміли цього.
Ну от і все, друзі. Катя щойно довела, що розум – це сексі, емпатія – це радикально, а гомофобія – це, ну, як мінімум, діагноз для перегляду. Вона прийшла, м'яко постукала в двері вашої свідомості, а потім винесла її з корінням, бо, як бачите, лагідна деконструкція – це теж форма любові, тільки з базукою. І знаєте, якщо після цього у когось ще є питання типу «А навіщо взагалі ці ваші права людини?», то я вам раджу – сядьте, випийте води і подумайте, чому ви так боїтеся чужого щастя. Бо Катя вас не засуджує, вона просто роздягає вас до ідеологічної білизни. А там, як завжди, три дірки і напис «Made in страх».
Давайте ще раз поаплодуємо Каті. Не тільки за жарти, а й за те, що вона, на відміну від деяких ваших знайомих, дійсно знає, що таке любов. А ми з вами побачимось ще. І не переживайте, наступного разу візьмемося вже за расизм, сексизм і, можливо, тих, хто ставить ананас на піцу. Всім миру, рівності і хорошого вайбу.